Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків із колегами побували із допомогою у зоні АТО. двадцять четвертого травня очільник міста підписав угоду про співпрацю із головою Волноваської районної ради Валерієм Лубінцем. Посадовець каже, її підписання дуже важливе. Головним напрямком співпраці визначили допомогу військовим та розвиток патріотичного виховання молоді Донеччини. Відтак угода стала знаковою для обох сторін, адже це перший договір про співпрацю між Волноваським районом та містом України, що особливо актуально в контексті єдності нашої держави.
Ми дуже раді, що маємо таку угоду, маємо можливість наповнювати змістом меморандум, який підписали з Волноваським районом. Я думаю, що ми спільно, діти, які будуть приїжджати з Волноваського району, також наші колективи, які будуть приїжджати до вас, від вас, також інші контакти, вони наповнять справді цей меморандум конкретними речами, конкретним змістом. Дуже приємно за той теплий прийом. Хочу подякувати керівництву району, народному депутату України пану Лубінцю, тому що дійсно ми повинні шити цю країну разом. І тому приємно, що Івано-Франківськ, майже західна точка України, і сьогодні Волноваський район, східна точка, що ми маємо багато чого спільного.
А вже одинадцятого червня Руслан Марцінків разом зі своїм заступником Олексієм Кайдою, керуючим справами виконавчого комітету Ігорем Шевчуком, директором департаменту освіти та науки Ігорем Смалем вирушили у зону проведення АТО. Під час візиту, який тривав чотири дні, провели кілька робочих зустрічей на виконання угоди про співпрацю. Окрім цього, відвідали прикарпатців, які зараз перебувають у зоні проведення антитерористичної операції. Івано-франківські чиновники на схід вирушили не лише з офіційною, але і з гуманітарною місією. Солдатам передали військове спорядження і техніку, цивільний одяг, продукти з загальною вартістю близько вісімдесяти тисяч гривень.
Прикро дивитися на отакі речі, коли ти розумієш, що це не кордон з Польщею, чи з Угорщиною, чи Словаччиною, що це кордон всередині нашої країни. Але, очевидно, пройде час і ми обов'язково своєю роботою відвоюємо іншу територію. Тому такі от зустрічі, такі, така співпраця, вона є на користь громаді Волноваського району і громаді нашого міста.
Партнерство розвиватиметься і в інших векторах. Приміром, уже у липні тридцять дітей з Волноваського району приїдуть до Івано-Франківська. Тут для них проведуть заняття із патріотичного виховання, екскурсії, організують розважальну програму. А наступну групу чекатимуть у серпні до Дня Незалежності.